Привіт, кіномани! Сьогодні хочу поділитися з вами новими фільмами, які нещодавно вийшли і вже доступні для перегляду. Це чудова добірка для тих, хто хоче провести вечір у компанії хорошого кіно. Тут як великі прем'єри, так і стрічки, які могли пройти повз вашої уваги, але точно заслуговують на перегляд. Тож вмощуйтесь зручніше, підписуйтесь і давайте переглянемо, що цікавого з'явилося в нових добірках. Всім гарного перегляду!
Чудово, правда?
Потяг у снах. Ця споглядальна драма переносить глядача на початок ХХ століття у ліси Тихоокеанського північного заходу США, де життя маленької людини стикається з величезними змінами доби індустріалізації. Головний герой Роберт – тихий працьовитий лісоруб і залізничний робітник, який живе скромно і намагається збудувати майбутнє для своєї сім'ї. Його світ складається з простих радостей, чесної праці, любові до дружини та мрії про мирний дім у горах. Та коли на його життя обрушуються трагічні події, Роберт опиняється сам на тлі безмежних лісів і стрімкого технологічного прогресу, що поступово знищує старі уклади. Він стає свідком того, як залізниці розсікають глушину, як природа відступає перед машинами, а маленькі віддалені громади зникають у тіні нової Америки.
Бачив, як негідників звеличують, а добрих ставлять на коліна.
Собачий патруль. Операція Лапки Санти. У цій неймовірній та захоплюючій святковій пригоді головний герой на ім'я Семюель, його близький товариш та вірний чотирилапий друг разом вирушають в незабутню та непередбачувану мандрівку, намагаючись зробити абсолютно все можливе задля того, аби врятувати Різдво, яке несподівано опинилося під загрозою. Головні герої вирушають у по-справжньому небезпечну подорож, щоб знайти якісно заховані коштовності. Їхня подальша мандрівка несподівано перетинається зі справжнім та небезпечним босом мафії, який може завадити всім їхнім планам стати реальністю. Невдовзі самі мандрівники стикаються віч-на-віч з цим несподіваним суперником, який може достатньо швидко зруйнувати майже всі їхні плани. Для цього друзі повинні зробити все можливе, щоб зрештою досягнути свого.
Матусю, в туалеті вода ллється. Іди сюди.
Я не залізна. Головна героїня Лінда, психотерапевтка, яка балансує на краю прірви. Її 10-річна донька страждає на загадкову хворобу, що викликає повну відмову від їжі. Лінда жонглює сеансами з пацієнтами, медичними призначеннями, обладнанням і рутиною ночі, коли машина годує сплячу дитину. Її чоловік, капітан круїзу Чарльз, відсутній місяцями і знаходить час лише, щоб озвучити свою критику по телефону. Все буквально руйнується. Стеля в квартирі Лінди обвалюється від протікання, Заливаючи кімнату водою та лишаючи містичну діру над ліжком. Мати з донькою переїжджають у дешевий мотель на узбережжі, де Лінда намагається тримати фасад нормальної терапевтки, поки її власна терапія з вороже налаштованим психологом перетворюється на поле битви.
Усе це мало бути не так. Це не те, не може бути.
Троль 2. Після подій першої частини з'являється новий, ще масштабніший і небезпечніший троль, гігантська істота, що перевершує попереднього і своїми руйнівними силами загрожує усій країні. На тлі раптового хаосу повертаються герої, знайомі глядачам, фольклористка Нор, експерт Андреас, офіцер Кріс та інші члени команди, яким знову доводиться взяти на себе відповідальність за порятунок людей. Вони досліджують давні легенди, шукають забуті знання і намагаються відшукати слабкості істоти, що не піддається сучасній зброї. Подорож у глибини фольклору поступово відкриває правду про походження троля та причини його пробудження, змушуючи людей замислитись над рівновагою між природою й цивілізацією.
Жахлива трагедія. Норвегію шокував черговий напад тролів. Куди ти?
Назустріч пригодам. Гайда.
Name's Jeff. Brian. Outstanding. Okay.
Грайлива зустріч. Брайан нещодавно звільнений бухгалтер, який став одомашненим татом. Він погоджується на плейдейт – зустріч із сином іншого батька Джефа, харизматичного та значно більш імпульсивного чоловіка. Починаючи з простої дружньої зустрічі у парку з дітьми, Брайан очікує спокійного післяобіднього чаю і футболу, але все виходить із-під контролю. Раптово вони опиняються під прицілом жорстоких найманців. Тепер Брайан та Джеф мусять спільними зусиллями боротися за виживання і захищати не тільки себе, а й своїх синів, долаючи низку абсурдних екстремальних перешкод.
Look, they're not after me. They're after CJ.
Сивий. Знаєш, хто це? Втілення американської мрії, остання зірка кінематографу.
Я тут унизу.
Ти там і ти тут, а ще ти тут.
Джей Келлі – емоційна драмедія від Ноа Баумбаха, що занурює глядача у внутрішній світ знаменитості, яка втратила орієнтири серед слави, успіху та очікувань інших. Джей Келлі – всесвітньо відомий актор, чия кар'єра багато років будувалася на бездоганному публічному образі. Та коли зовнішній блиск починає конфліктувати з власною ідентичністю, він вирушає у подорож Європою разом зі своїм менеджером, сподіваючись знайти відповіді на запитання, від яких давно тікає. Подорож перетворюється на низку зустрічей, спогадів та зіткнень з людьми, яких він, здавалося, залишив у минулому. Джей зіштовхується з наслідками власних рішень, занедбаними стосунками з сім'єю, зруйнованою довірою та тим фактом, що справжні почуття давно приховані за маскою професійного успіху. Кожна нова ситуація оголює його вразливість і змушує переосмислити, ким він є поза камерами.
І
І знято.
Хочу ще.
And I don't do trial separations.
Родина Макмален. Подорослішавши й зіткнувшись із реаліями середнього віку, Баррі повертається до родинного дому, де тепер живе його брат, а також вдова іншого брата, яка стала невід'ємною частиною сімейного кола. Поряд із ними з'являється нове покоління Макмаленів, дорослі діти Баррі, кожен зі своїми проблемами, сумнівами й романтичними пошуками. Повернення всіх членів родини під один дах запускає низку комічних, зворушливих і часом болісних ситуацій, у яких розкривається те, що є найбільшою силою і водночас найбільшим випробуванням для кожного з них – це сімейні зв'язки.
Families aren't perfect. And this one is no exception. But I think we're doing pretty great.
What is it? 500 miles?
More like 600.
Соляний шлях. Подружня пара несподівано зіштовхується з цілою низкою важких випробувань долі після того, як залишаються без даху над головою. Рейнор та Мод вирушають довготривалий похід узбережжям, аби відійти від низки проблем та випробувань, які для них приготувала доля. Проте все змінюється в той момент, коли герої дізнаються про страшний діагноз чоловіка. Ця шокуюча звістка зовсім вибиває подружжя з колії, роздумуючи над всіма труднощами, які нині стоять над ними. Головні герої шукають проблиску надії в такому несправедливому та нещасливому для них світі. Вони згадують лист, який міг завадити їхньому виселенню із помешкання, але суддя, зрештою, категорично відмовився приймати його як доказ.
Four. I think you're beautiful.
Салют. Раді вітати в штабі людського опору.
Бугонія. Двоє змовників, Теді та його молодший кузен Дон, переконані, що світ стоїть на межі вторгнення інопланетян. Вони вірять, що ключ до катастрофи – успішна впливова бізнес-леді Мішель Фуллер, генеральна директорка фармацевтичної корпорації. На їхню думку, жінка не тільки причетна до екологічних криз і зникнення бджіл, а й сама належить до раси прибульців, які готують землю до захоплення. Якось вони викрадають Мішель і утримують її в підвалі, намагаючись вибити зізнання. І з кожною годиною допити стають дедалі абсурднішими, а межа між фанатичною уявою викрадачів і можливими натяками на справжню небезпеку дедалі тоншою.
Я знаю, що ти таке.
А я знаю, хто ти.
What they're saying on the news about Barron.
Бухта Берона. Калеб Фолкнер, чоловік із насильницьким минулим, намагається відновити своє життя, працюючи у сумнівному бізнесі свого дядька. Та його світ руйнується, коли 10-річний син Берон зникає і пізніше виявляється мертвим на залізничних коліях. Влада класифікує смерть як самогубство, але Калеб переконаний у вбивстві і вирішує самостійно розслідувати справу.
Він викрадає Ітана, однокласника Берона і сина впливового політика Лайла Чемберса, і відвозить його до віддаленого озера, відомого як бухта Берона. Там він допитує хлопця, вірячи, що той знає більше, аніж говорить.
Did this.
Law enforcement is working tirelessly to find him.